Під час осінньо-зимового періоду в області планується розташувати сто двадцять стаціонарних пунктів обігріву. Про це повідомляє Кіровоградська О Д А на своїй сторінці у Фейсбуці. Органами соціального захисту населення Кіровоградщини вживаються заходи щодо поновлення роботи оперативних штабів задля виявлення одиноко проживаючих людей похилого віку, осіб з інвалідністю та безпритульних з метою запобігання їх загибелі від переохолодження в осінньо-зимовий період. У пунктах обігріву планується забезпечити цілодобове чергування працівників соціальних служб, волонтерів, представників громадських організацій тощо. Вони будуть забезпечені телефонним зв'язком, електропостачанням, опаленням, одноразовим посудом, продуктами харчування, дезінфікуючими засобами, масками та медичними аптечками. Кошти в еквіваленті півтора мільйони гривень отримало міське управління освіти. Цільову пожертву в рамках реалізації проєкту ЮНІСЕФ «Громада, дружня до дітей та молоді» буде використано на закупівлю обладнання та меблів для укриттів освітніх навчальних закладів. Так, протягом листопада у сховищах з'являться мультимедійні проєктори та екрани до них, ноутбуки, шкільні столи, стільці, лавки та нове покриття для підлоги. Розподілятиметься допомога на основі поданих заявок від керівництва шкіл, садочків та позашкільних закладів освіти, повідомляє прес-служба міської ради. В Олександрійській громаді завершився марафон «Захисник баче, москаль скаче». За його підсумками вдалося зібрати сто двадцять три тисячі вісімсот шістдесят одну гривню. Кошти збирав координаційний центр волонтерів. Орієнтовно цих фінансів має вистачити на купівлю трьох тепловізорів. Найбільше донатів вдалося отримати під час благодійної виставки продажу та інших акцій безпосередньо чотирнадцятого жовтня у День захисників та захисниць України. Однак до збору коштів активно долучилися працівники культури, освіти, спорту, соціальної сфери та органів місцевого самоврядування, йдеться на сайті міської ради. Працівники культури міста зібрали свій одноденний заробіток на допомогу Зе Се У та передали кошти в розмірі п'ятдесяти трьох тисяч вісімсот гривень до координаційного центру волонтерів на придбання тепловізорів. Зазначено на сторінці культури та мистецтва Олександрійської громади. За сприяння міської ради та участі благодійної організації «Благодійний фонд Міжнародне служіння благодійності Еммануїл і Мосе» міста Олександрії двадцять четвертого жовтня двадцять п'ять підопічних територіального центру отримали продуктові набори.
О сімнадцятій п'ятдесят дві надійшла інформація про займання електричного дроту та двох електролічильників в електрощитовій на першому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку по вулиці Садовій в Олександрії. Бійці місцевого підрозділу оперативно ліквідували загоряння, пише Головне управління Де Ес Ен Ес в області. Кіровоградський обласний центр контролю та профілактики хвороб на своєму сайті інформує, що за останню добу в області зареєстрували сто чотири нових випадки ковід дев'ятнадцять. Захворіли дев'яносто шість дорослих та восьмеро дітей, два летальні випадки. Померли вісімдесятидвохрічний чоловік з Олександрійської громади та сімдесятидвохрічна жінка з Кропивницької громади.